У Черкасах відбулось традиційне обласне фольклорно-обрядово-мистецьке свято «З глибин народних». У парку «Перемога» більше тридцяти колективів зі всієї області демонстрували українські обряди, виконували пісні та танці. Цього разу захід приурочили до двадцять п'ятої річниці незалежності України.
Беремо, підкручуємо її, і вона намотується. Ось тут на катушечку намотується, бачите, нитка формується, з якої вже тоді створюється тканина.
Цієї неділі черкасці та гості нашого міста мали змогу ближче познайомитися з етнічними українськими традиціями. Артисти танцювали, співали різних фольклорних пісень, демонстрували обряди одруження та зажинок. Участь у святі взяли і троїсті музики. Це колектив, де музика звучить завдяки усього трьом інструментам. У ансамблю Вільховецького сільського будинку культури Звенигородського району це гармошка, контрабас і бубон.
Без культури не може бути нічого, тому що це наше коріння. А якщо ми забудемо своє коріння, то ми забудемо свою націю, свою Україну, і без цього не може бути.
Цього року участь у святі взяли колективи із Черкаського, Смілянського, Чигиринського, Драбівського, Чорнобаївського, Золотоніського, Звенигородського, Кам'янського та Городищенського районів. З глибин народних давно стало традиційним заходом і вже відзначило три серйозних ювілеї. У наступному році свято відбудеться знову, розповідають організатори.
Це те, ради чого воюють наші хлопці. Це наше коріння, це наші звичаї, це наші обряди, це ті пісні, які співали наші бабусі нам в колисках іще. Тобто це те, яке ми повинні зберегти і яке дороге кожному українському серцю.
Відвідувачів не бракувало. Кожен, хто прийшов, долучився до історичного екскурсу.
Я думаю, що такі свята фольклорні потрібно ввести в звичаї. І щоб кожне свято відзначалося етнічністю, старовинністю, для того, щоб люди зрозуміли, що хто забуде коріння, то не матиме майбутнього в житті.
Мистецьким святом з глибин народних організатори поклали початок святкуванню двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України. двадцять четвертого серпня такі заходи відбудуться у кожному парку нашого міста.
Це сквер хіміків. Там з десятої години до третьої буде концертна програма. Також і для дітей, і для дорослих, розраховано на всі, <laughs> на весь, на всі вік. Потім в парку Перемоги тут також буде свято з третьої години, також концертна програма. В сквер Богдана Хмельницького там буде парад візочків. І в долині Троянд величезний фестиваль тімбілдингу між підприємцями, тобто також насичена програма для містян.
Юлія Норовкова, Дмитро Кірдяшов, Черкаська служба новин.